Вітаю! Сьогодні хочу розповісти вам про новий аромат від Narciso Rodriguez, який називається Narciso Rodriguez Radiant. І підписуйтесь на мене, я вам буду розповідати про цей і про інші, багато інших ароматів. Я сьогодні дуже хотіла накраситися, але я прокинулася, і у мене таке відчуття, що у мене, знаєте, пісок в очах. Знов у мене алергія, але що добре, що хоча б очі не вспухлі, як раніше було. Так що я <laughs> знову без макіяжу. Ну, єдине, що у мене є, ні, дві речі, що у мене є. А, ви просто не подумайте, що я якось себе не так відчуваю без макіяжу. Мені просто дуже подобається краситися, і я це люблю робити. І я дуже люблю кольори. Ось чому. А так я спокійно живу без макіяжу. Є у мене дві речі, які в мене просто постійно потрібно, щоб у мене вони були з макіяжу. Це гель для бровей. Я зараз використовую такий Brow Freeze від Анастасії. Він дуже класний. Консистенція у нього така, знаєте, трішки така от, така. А так він дуже-дуже класний. Дуже класно тримає, прям, знаєте, брові там стоять і не падають. І ще я щось люблю завжди для губ. У мене тут багато всього. Ось у мене, наприклад, є отакий бальзам для губ від Acqua di Parma. У мене це Кінотто. І ще, до речі, це не реклама. Мені це подарувала моя племінниця. Тобто це не реклама бренду, просто хочу вам ось оце показати. Це отакий ліпс, це блиск, ну, такий блиск для губ, пептидний, щось таке, з фігою. І він зроблен в Бучі, люди. Так що це для мене, знаєте, дуже цікаво спробувати продукти українські, і він дуже класний. Він мені дуже сподобався. Так що, якщо ви думаєте, що б купити собі наступного разу, спробуйте оцей Lips, він симпатичний. І запах у нього класний, і губи він теж класно зволожує. Коротше кажучи, давайте про аромат. Про аромат. Аромат у нас Narciso Rodriguez Radiant. Що у нас є? Якщо ми підемо на фрагрантику, то на фрагрантиці, як частина ольфакторної піраміди, у нас там є, господи, чому ж мімоза, не мімоза, Гвоздика. Я пішла на офіційний сайт. На офіційному сайті у нас не гвоздика, а гвоздика як спеція. Гвоздика як спеція і гвоздика як квітка — це дві різних таких запаха. Тобто, що у нас є на офіційному сайті в нотах? У нас тут є квітка бавовни, квітка апельсина, у нас тут є гвоздика як спеція, мускус, білий вітівер та кедр. Ось такий. Я вам можу сказати, що я не відчуваю ані гвоздику як квітку, ані гвоздику як спецію. Ну, що непогано. Взагалі, бо гвоздика не як квітка, не як спеція мені не дуже подобається. Цей аромат, він мені і подобається, і не подобається. Чим він мені не подобається? На жаль, люди, на жаль, у нього стійкість 2 години. Я завжди роблю свої відео, коли я розмовляю, розказую про пробники, завжди роблю один пшик. І ось один пшик на мені, ну, максимум 2 години. З іншого боку, люди, я розумію, що цей аромат, він не повинен бути на нас 10 годин поспіль. Не повинен. Це не той тип аромату. Це трішки інший тип аромату. Тобто стійкість у нього, ну, 2 години і все. Один пшик. Звісно, якщо ви зробите 5, 6, 7, то тоді буде більше. Але як аромат на рівень, якщо ми просто розмовляємо про аромат, ми не беремо стійкість, мені він сподобався. З Нарцисо Родрігесом у мене не завжди були класні відносини. Наприклад, оце Narciso Rodriguez Essence, там щось там таке, це у мене один з найулюбленіших ароматів від Нарцисо Родрігеса. Ні, це мій улюбленіший аромат від них, але один з найулюбленіших взагалі. Потім у мене ще є один аромат, full size, повний флакон. Це флораль, там квіткова, така мускусна квіткова версія. У мене є інші аромати, але вони всі в travel версіях, тобто там 10 мл і є ще 3 чи 4 по 4 мл. Оце і все. Тобто якось не дуже у мене складалось, так, щоб, знаєте, піти та купити собі повну версію, якось нічого мене не чіпляло. Я не можу сказати, що цей аромат мене зачепив, але мені здається, що він один з найкращих ароматів, який вони зробили останнім часом. Він дуже класний, він дуже легкий, він дуже м'який. Тут просто мускус. Тут у нас не анімалістичний мускус, не якийсь там, знаєте, Ні тваринний ніякий мускус, ні якийсь там привабливий сексі мускус, нічого. Тут просто чистий, класний, м'який мускус. Ось уявляєте собі бавовну, яка вона м'яка, от таке. Таке відчуття. Тобто просто чистий, чистий, класний, кришталевий такий мускус. Ось. Мені він подобається. Я більш, ніж оцей мускус, я тут більш нічого, можу вам сказати відверто, не відчуваю. Тобто ніяких там квітів, нічого такого, ніяких, нічого. Просто таке мускусне, чисте щось, ну, трішки якесь там таке дерево, але все таке дуже-дуже легке. Цей аромат, він буде класно для тих людей, хто любить аромати без ароматів. От знаєте, щоб людям іноді майже казалось, що це ви так пахнете, це не аромат. Для того, щоб його почути, якщо у вас один пшик, то потрібно до вас дуже-дуже близько просто підходити так, ну, сантиметрів на 10, на 20, дуже-дуже близько. Тобто це такий інтимний аромат. Він буде дуже класно для тих людей, хто працює десь там, де потрібно бути дуже обережним з ароматами. Наприклад, якщо ви лікар і у вас є ваші клієнти, пацієнти, то тоді деяким може не сподобатися ваш аромат, з цим ароматом проблем таких не буде. Тобто, як мускусний аромат, він мені дуже сподобався. Так, це трішечки не моя тема, бо я люблю аромати, які більш такі живенькі, більш такі яскравенькі, але він дуже непоганий. Я вам можу сказати, що з всіх останнім часом вишедших ароматів від NARCISO RODRIGUEZ, цей мені сподобався найбільше. Так, стійкість така, як є, але, знову ж кажу, я думаю, що цей аромат і не повинен був зроблений як стійкий аромат, а так, знаєте, як така якась інтимна така штука. Ось. Так що взагалі непогано, взагалі непоганий аромат. Розказуйте мені, як він вам, якщо вам він сподобався або не сподобався. Розкажіть мені, чи ви його тестували, чи хотіли б його купити. Я вам бажаю доброго дня, доброї середи. З вами ми зустрінемось в п'ятницю, бо в мене є що ще вам розповісти. Ще є декілька ароматів, про які потрібно вам розповісти, бо вони, ну, більш-менш такі нові. Якщо ви там щось хочете купити собі, я б хотіла, щоб був розказ про ці аромати вже у вас зараз. Ось так. Так що доброго дня, до зустрічі у п'ятницю і цьомки!